Всім привіт! Рада вітати всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас буде огляд порожніх пляшечок. І почати я б хотіла з кондиціонерів для білизни. Був такий ось у мене кондиціонер для білизни. А, доволі так надовго його вистачає. Тут об'єм один і вісім від Kyonen, такий квітковий приємний аромат був. А, бюджетний. Я його здебільшого використовувала таке для домашнього одягу, чи додавала е, трішки кондиціонеру, коли там мила підлогу, таке щось е, для прибирання. Бо коли додаєш кондиціонер для білизни, е, водичку, то тоді м, має такий антистатичний ефект. Ось. Аромат, я б не сказала, що я в захваті від нього, але, в принципі, має право на існування. Також е, взяла ось такий, користувалася, також від Kyonen, е, той ж самий об'єм був. Це більш такий, цей кондиціонер мені е, по аромату нагадує ось цей Ленор блакитний. Але порівнюючи ці е, два виробники, то Ленор, звісно, він аромат більш стійкіший, ну і дорожчий, ціна, тобто то бюджетний Kyonen, а Ленор він більш, ну, з таких з дорогих. Але Ленор мені дуже подобається саме цей аромат, такий блакитний, для постільної білизни дуже класно. Постільна білизна дуже довго пахне після Ленору. Ось, і мій фаворит, мій просто найулюбленіший аромат — це Ленор. Також таким з ванількою дуже приємний аромат, ну, довго також залишається а, на білизні, просто неймовірне таке відчуття. А, якщо цей блакитний, він такий дуже такий концентрований аромат, таке відчувається, а, якась таке, як небесна блакить, так? Ось, то цей дуже такий ніжний, приємний, ванількою так віддає, а, то мені більше подобається цей. Ось, і також а, дуже схожий аромат з Ленором, ось такий Сілан, вони навіть і по кольору схожі. А, тут більше аромат, концентрація аромату в Ленорі, а в Сілані більше таке йде пом'якшення тканини і гарно ополіскується. Він більш рідший йде, чим Ленор, але аромат також непоганий. Ось, якщо десь по акціям, то буду обов'язково брати Ленор і Силан, це, ну, хороші засоби.
Так, і більш бюджетні, це я ось пробувала, о, не пам'ятаю, чи в червоному маркеті купувала, чи в Аврорі. Во, ось такий софт, також такий квітковий аромат приємний. Мені він сподобався. А, так, а хто тут виробник? Місто Дніпро. О, український виробник. А, ціна була щось двадцять сім гривень, начебто тут об'єм, начебто літр, літр. Так, ось один літр. Він дуже класний, він мені дуже сподобався. Аромат навіть е, залишається на одязі, дуже приємний. Мені от прям він сподобався. І двадцять сім гривень, це не, не такий, як Ленор по дев'яносто сім гривень, це двадцять сім. Дуже класний бюджетний аромат, е, дуже класний бюджетний кондиціонер і ціна, ну, просто. І сам кондиціонер дуже хороший, буду повторювати його постійно. Ось. І ось іще отака одна знахідка в мене також це, начебто в Аврорі. Ну, я бачила і в червоному маркеті, і в Аврорі також цей пухнастий нянь. Ополіскувач для дитячого одягу, тут також літр, також український виробник. І що хочу сказати, що він дуже мені сподобався. Він а, мені так, аромат такий а, дитячої гумки жувальної, приємний такий, як хуба-буба, чи щось таке, цей, такий щось такий аромат, приємний такої жуйки. А, також український виробник. А, так, один літр, так, все правильно. Ось він дуже приємний, буду його також повторювати. Мені він, ну, прям дуже сподобався. Але от якщо одяг ще вологий, відчувається аромат дуже сильно. А якщо коли от одяг вже висохне, то тоді аромат від цього ополіскувача зникає. Ось так. З цієї ж цей виробник, також в мене пухнастий нянь, ось такий був пральний порошок величезний. Такий ось. Вистачило мені десь приблизно на два місяці, тут шість кілограм для дитячого прання.
для дитячого одягу. Від нуль плюс іде категорія. Таких порошків у мене я використала два. Ось по шість кілограм. Це була... О, ні, це начебто в копієчці я брала цей аромат, ой, цей порошок. І коштував він по акції за шість кілограм такий сухий порошок сто двадцять дев'ять гривень начебто. Ось. Тому за сто двадцять дев'ять гривень доволі такий, е, ну, хороша ціна, але порошок такий посередній. Я б не сказала, що він прям супер-супер все відбирає, але якщо це повсякденні такі, таке прання, то, в принципі, має право на існування доволі таки непогано. Також іще використала ось такий кисневий відбілювач, білі вітрила. Мабуть, всі його вже знають. Хто не знає, то однозначно рекомендую. Це дуже класний відбілювач. Речі з ним дійсно стають білі, і якщо якісь плями є, то також цей засіб їх видаляє плями. Але я його використовувала не як самостійний засіб, а як підсилювач до прального порошку. Ось так. Так. Використала ось такі губки були, мабуть, всі їх вже знають. Своя лінія, хороші, український виробник, економні, губки хороші, можна брати. Ось так. В копієчці брала ось такий рушник, саме те паперовий. Мені він геть зовсім взагалі не сподобався, тому що це просто звичайний туалетний папір, просто в такому форматі великому. Він дуже погано відривається і, ну, як на мене, рушники паперові мають бути білі, гарненькі, щоб ним було приємно користуватися. А це просто як туалетний папір. Тому не буду брати більше. Так, використала ось такий засіб для забруднень в каналізаційних трубах. Хороший засіб, гарно працює, недорогий, бюджетний, можна так сказати. Все з ним добре, тому буду купувати іще. Постійно, на постійній основі користуюся від ось таким від Sky, також це український виробник. Гарно прочищає труби, нема ніяких нарікань на нього, в принципі, хороший, буду ще брати. І доволі так бюджетно.
Використала ще отакі два плямовивідники. Вони є як і в Єві, так і в А Т Б. Вони доволі бюджетно так коштують. Щоб сказати прям вау-вау, супер, який засіб, то ні. Якщо такі свіженькі, легенькі плями, то він виведе це. І я ним користувалася, попередньо замочувала, ось, а потім вже ложила в пральну машинку білизну. Так, і, і ще хотіла потестити ось такі плямовивідники. Два штучки взяла для кольорової білизни. Це, власна торгова марка номер один магазинів ВК Експрес, Велика Кишеня і Велмарт. Ось. Доволі також була бюджетна ціна на них. Сказати, що вони щось там працюють супер, то ні. Ні, я не побачила нічого такого, щоб я могла, ну, хотіла купувати ще раз. Також стосується, ну, цього відбілювача Персоль, також, ну, якщо порівнювати, наприклад, ось білі вітрила і Персоль, то білі вітрила набагато краще. Він дійсно свою роботу виконує, а цей засіб ні. Також в мене ось іще такий, також, бачите, повторювала білі вітрила, це супер, класно. Ось такий використала іще засіб для прочищення зливних труб. Не працює. От не знаю, що, що не так. Заливала, тут написано, що ну, гаряча вода, так, заливала гарячу, ну, все робила як по інструкції, але результату не побачила. Ось. <clears throat> Так, що ще я використала? Думала показувати чи ні, ну, все ж таки покажу. А, брала отакий бюджетний туалетний папір. Найкращий туалетний папір і найекономніший це, звичайно, Обухів шістдесят п'ять метрів, там начебто ось так. А ще ось я побачила два таких Альбатрос шістдесят чесних метрів і мам, м, малин, ось папір. Що той, що той дуже хороші і по ціні, начебто шість вісім, отака ціна була. А, купувала, в, продаються в Аврорі, в Червоному маркеті, в Копійочці, тому е, можна брати. По шість, сім, вісім гривень, це взагалі бюджетна ціна і доволі такі, ну, хороші засоби. Ось так.
Так, і ще один. Так, завалялась в мене в запасах ось така капсула для дитячого одягу Уті-Путі, український виробник. Я не зрозуміла, тому що в мене були, в принципі, речі не, не сильно забруднені, це так повсякденні речі, як щоденне прання було. Капсула добре розчиняється в воді, аромат приємний, в принципі, хочу ще попробувати пральний порошок такий сухий. Ось. В принципі, нормально. Ось. Суперський отакий е, засіб, це мило господарське від, е, ну, воно універсальне йде, але написано, що для видалення плям. Мабуть, таке все всі знають. Це був один брусочок тут у мене. Класний, гарно прибирає плями, очищує і відбілює такі шкарпетки біленькі, тому буду повторювати ще його. <clears throat> Так, багато в мене використала, <laughs> ось так, я розходилась, ось такі маленькі таблетки для зливного бачка, які кладуться в самий бачок всередину. І від цієї таблетки водичка така стає синього кольору. Спочатку прям дуже-дуже-дуже насичено, прям такий дуже темний, прям синій колір, а потім, як е, цей засіб закінчується, е, стає така блакитного кольору і повністю зникає. Ось, що в мене чотири штучки, я використала це в мене за місяць. Тобто, виходить десь, тут написано, що до ста п'ятдесяти зливів, ну, приблизно так на тиждень вистачає, не знаю. Ось. Ну, були просто ще періоди, ну, коли просто чистенька біла водичка текла. Як сказати, щоб супер щось там цей засіб робив, але ні. Але так, погратися можна. Але, в принципі, все рівно якась дезінфекція все рівно є. А, також, в принципі, супер скажу, що вау-ефект від отаких стікерів немає. Не знаю, я не побачила, що прям супер щось було, але, ну, покористувалася, то й покористувалася. Ну, непоганий засіб. А, ой, ще забула. А, використала отаку білизну. Це звичайний засіб, я вважаю, тут немає про що, ну, що про нього говорити, від Onyx. А, Такий засіб, я вважаю, просто чисто для дезінфекції треба інколи, та й все. Нічого, нічого в ньому, нічого такого немає. Засіб, який мені геть зовсім не сподобався, це також ось такий від «Розумний вибір», постійно є в А Т Б, це торгов, власна торгова марка А Т Б. Він мені не сподобався, цей Ріо, універсальний засіб. Використовувала як для унітазу, тільки для унітазу, тому що засіб такий просто ядовитий, мені дуже він не сподобався. Ну, я розумію, що там треба дезінфекція, але ну просто там такий хімозний аромат у цієї хлорки, ну це видержати просто не, не можна. Мені він не сподобався, просто фу, і більше ніколи не буду брати. Ось. І також ось такий е, використала засіб, і слава Богу, що він закінчився. У мене е, біоформула, ніякої там біоформули немає. Це просто такий хімозний також аромат е, хлорки воняє, е, легко видаляє жир, стійкі забруднення, засохший бруд. А, так, якщо цей засіб попшикать, і він ж такий з дозатором іде, якщо його е, попшикать там на якесь там місце, е, наприклад, я його була використовувала для сковорідки, для оцієї нижньої частинки, там, де пригорає, е, він справляється з жиром. Також, якщо там раковина така з, е, жирна, вже такий має якийсь відтіночок, воно гарно очищає. Але треба, щоб цей засіб е, попрацював, треба на деякий час залишити на поверхні його, щоб він почав діяти. Засіб, я думала, що це буде такий приємний екстракт грейпфрута, думала, такий приємний буде аромат, але ні, це просто, просто наскільки хімозний аромат, що прям аж кашляла, я аж задихалась від цього аромату і ну, більше брати ніколи не буду. Ось так, такі засоби. Так, і ще хочу показати, в, ой, в А Т Б була акція, трошки в мене тут. От. Elite Soft. Це були, був такий біленький папір від «Своя лінія», щось тридцять три гривні начебто коштував. Більше не буду брати ніколи. Краще взяти щось краще, але просто це він, ну, взагалі, ем, так наскільки тонесеньке, що ну, він навіть і тридцять гривень не коштує, тому більше брати не буду. Краще взяти ось такий, наприклад, сіренький папір, який буде довго яким можна довше користуватися і набагато вигідніше. Ось, а цей засіб не, ну, цей папір ніколи брати більше не буду. А ось, наприклад, серветки, мабуть, їх всі знають вже, від «Своя лінія», також це в А Т Б, доволі хороша ціна. Часто буває на неї, на ці серветки косметичні акції, там можна за двадцять сім гривень приблизно так купити, тому е, я буду повторювати, хороші. Нема ніяких нарікань на них. Е, не знаю, де це чоловік взяв. Десь, ну, так, в таких е, бюджетних магазинах, типу Аврори, щось такого. А, дуже класні. А, тут сто двадцять штук було з ароматом алої. Дуже приємний аромат. А, вологий серветок, а, прям, ну, супер. І аромат хороший, і а, розмір серветок класний. Тому прям, ну, хочеться повторювати. І ціна була двадцять п'ять гривень, начебто, на ці серветки. Тому е, в мене ще використа-, е, використанні є така з ромашкою. Ну, з ромашкою мені не дуже подобається, а ці прям я з, ну, як, з задоволенням використала. Так. Ось такі ще серветки маленькі закінчилися. Антибактеріальні з екстрактом ромашки. Ромашка також відчувається так, але серветки, ну, таке собі, посередні. Ось такий від Зефір, такі вологі серветки, лайм та м'ята. Так, аромат відчувається, лайм такий свіженький, приємний, але серветки дуже маленькі і просто, ну, це взагалі. В використанні були ще отакі ось серветки. Написано, що вікова категорія нуль плюс, але, ну, не знаю, вони мені взагалі геть не сподобалися для діток, я не знаю, вони просто, ну, погані. Розмір дуже маленький, і вони дуже мильні, прям, ну, прям, ну, все воно в милі. Тому геть зовсім не рекомендую нікому, не беріть такі серветки, вони просто, ну, погані дуже. Використала ось такі а, прокладки для критичних. А, непогані від Libresse. Мені дуже подобається їхня серія щоденних. Такий натурела, начебто щось такого там, типу натурального, то також непогані. А, так, і по акції купувала в Єві, частенько акція на е, лінджері є. Це їхня власна торгова марка. А, тут е, це для інтимної гігієни серветки з молочною кислотою, з екстрактом бамбука та календули. п'ятнадцять штучок тут було. А, хороші, мені сподобалися. І також мені ці сподобалися класні. А, з екстрактом білого чаю та ехінацеї, також п'ятнадцять штучок. Ціна була щось двадцять гривень, а друга ціна за мінус п'ятдесят, тобто по десять гривень вони йшли, дуже класні, буду повторювати їх іще. До речі, зараз у використанні є така велика пачечка, також інтимних серветок, вони там двадцять штук, більша упаковка, то вони мені не подобаються, вони рвуться і аромат поганий, мені не подобається аромат. А ці два, вони якраз і дешевші, і, і класні аромати, і справляються зі своїми задачами. Так, закінчився ось такий туалетний папір. Це Daybody, торгова, власна, власна торгова марка магазинів Великої кишені та Велмарта. Вони, цей туалетний папір класний, буду повторювати ще, приємний аромат і ціна класна. А ось цей ем, туалетний папір дитячий нуль плюс категорія мені не сподобався. Серветки маленькі і вони рвуться. Так. І ще використали ось таке мило від Уті Путі для дитяче, антибактеріальне з екстрактом череди ромашки. Приємний аромат, такий ненав'язливий. Ну, антибактеріальне, хороше мило рідке. Мені подобається. Так, і ось такі серветки використали дитячі. Joy, це в Єві їх можна зустріти. Також від нуль плюс, дуже класні, з клапаном, сто двадцять штук, часто бувають на акції, там один плюс один дорівнює три, чи друга одиниця за п'ятдесят відсотків знижка. Тому буду повторювати, зазвичай, коли вони по акції, також ось такі маленька пачечка, мені вони подобаються, класні, буду повторювати. І ось такі а, ватні диски закінчилися, хороші, непогані, нема ніяких на них нарікань, суперські, класні, мені подобаються. А, так, закінчився, закін, закінчився ще ацетон, а, засіб для зняття лаку, ноготок, саме дешевий, в, в усіх магазинах можна такий зустріти, непоганий, ну, звичайно, аромат в нього такий неприємний, але справляється зі своїми обов'язками і тому е, можна брати. Не бачу сенсу переплачувати і купувати якісь суперські засоби там за триста гривень, там за три копійки взяв і все супер.
А, так, і ще хотіла би показати, закінчилася така паста Elmex, дуже класна, рекомендована багатьма стоматологами, але мені вона прям вау-ефекта не визвала. А, так, від категорія від е, самих маленьких до шести років. Можна з, перш, з перших зубчиків. І ось така від Honey Bunny, бюджетна, щось там в районі сто двадцять, ой, двадцять гривень коштує. Це Elmex в районі сто двадцять, та в районі ста гривень. Ось це дорога, рекомендована стоматологами, ну, як, начебто так якісна, так? Ось. А ця бюджетна, така двадцять гривень щось коштувала, український виробник, вона мені не сподобалась. Ось, ну, взагалі, більше ніколи повторювати не буду, краще взяти дорожчу, яка провірена, яка дійсно допомагає, а не щось таке погане. А ось, наприклад, ось така щіточка V-образна, така, вона йде силіконова, також вона від Honey Bunny, то а, така щіточка класна. Вона гарно чистить зубки, вона не пошкоджується при, ну, якщо дитинка е, кусає щіточку, вікова категорія два плюс. Ось, цю можна рекомендувати. Вона була по акції в Єві, тому, ну, непогано, можна, можна брати. Так, для дитинки ще отаке тісто було для ліплення. Непогане, можна брати, в Аврорі брали, непогана ціна була. Ось. Так. Також думала показувати чи не показувала, але от на згадку хотіла показати, ось такі були щіточки. Це в Сільпо, вони дуже класні, червона і чорна, суперські. Я буду повторювати їх, ну, хочу тільки їх тепер. Так. І ще ось такі серветочки закінчилися від Zeva Deluxe. Вони прям, ну, дуже прям суперські. Наскільки вони плотні, це просто взагалі, ну, класні, хороші. Вони крепкі, хороші всі. А, так. І на цьому все. Це були ось такі мої порожні пляшечки. Ставте лайк, не забувайте. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам цікаво. І коментуйте, чим ви користувалися, які у вас враження. І всім до зустрічі. Пока-пока.